Чим менше часу залишається до президентських виборів, тим більше регіонів України вкриває хвиля насилля з боку проросійських активістів. Чи можлива їхня поява на території Чернівецької області, чи зможуть буковинці не піддатися на провокації, дивіться далі. Агресія проти державності України та спроба зірвати президентські вибори не обмежилися східними областями. Про це свідчать події останніх днів в Одесі, де сепаратистам вдалося розхитати суспільний спокій. Агресивно налаштовані проросійські бойовики спровокували масштабну бійню, внаслідок якої кілька десятків людей загинули та декілька сотень постраждало. У силовиків немає сумнівів, автори цієї провокації з'явилися в Одеській області з Придністров'я. З цієї невизнаної держави сепаратисти можуть потрапити і на Bukovina. Деякі чиновники стверджують, вони вже на території Чернівецької області.
Володіє інформацією про певні групи диверсійні, які вже є на території навіть Західної України. Служба безпеки доповідає про пересування, контроль над тими диверсійними групами, їхнє пересування по Україні, зокрема з, зі сторони Придністров'я, з Вінницької області, Чернівецької області, які будуть заїздити у вигляді як туристів, які вже є.
З метою недопущення провокацій співробітники міліції несуть зараз службу у посиленому режимі. Всі в'їзди на Bukovina контролюються правоохоронцями та громадськими активістами. Міліціонери кажуть, пильнувати порядок будуть аж до стабілізації ситуації в Україні.
Наразі ситуація в області повністю під контролем міліції. У нас працюють блокпости. Зважаючи на нинішню ситуацію, ми вживаємо всіх заходів, аби не допустити якихось розгулу злочинності на території області.
Утім, не всіх провокаторів вдається впильнувати. тридцятого квітня співробітники контррозвідки Служби безпеки затримали дев'ятьох осіб, які намагалися перевезти з території Придністров'я на Bukovina радіоактивну речовину, яка використовується у створенні так званої брудної бомби. За попередніми даними, ці чоловіки, один з яких є громадянином Російської Федерації, мали намір прямувати на схід України.
За попередніми даними, не виключено, що ця бомба могла використовуватись під час масових акцій на південному сході нашої держави для подальшої дестабілізації ситуації в Україні.
Це поки що єдиний факт проникнення проросійських активістів на Bukovina. Чернівчани ж кажуть, не вірять у масові заворушення з боку сепаратистів у області, але якщо доведеться, дадуть достойну відсіч.
Є певні, звичайно, опасіння. Ну, надіюся на, на здоровий глузд.
В будь-якому випадку у нас відсіч буде. Тобто це навіть не запитання. Ну, у нас місто таке.
Ну, всяке може бути, але треба мати надію.
І все ж силовики наголошують, ближче до дев'ятого травня сепаратисти готують цілу хвилю акцій насилля. І, скоріш за все, тільки східними та південними регіонами України це не обмежиться.